Жопа с ручками. Подтягуйся, подтягуйся. Да? А ти що, нос? <laughs> Здарова, бродяги. Четверг у мене починається новий дегустаційний сет. Будемо трошки працювати, людей готувати. Я його називаю сет, бо 3 дні, блін, годувати тих людішок. Ну нічого, гроші треба заробляти, а іншої можливості поки що на даний момент в мене, на жаль, немає виконувати свою повноцінну роботу. Тому є, що є. <laughs> Катаємось, зараз писаємо з Джавеліничем. А ну, чи очі, очі, дівочі. Давай, в тебе і так пів ока лишилося, ще й воткнешся зараз кудись. І все, баян. А мені тільки того зараз не вистачає, наче інших проблем нема. І все. Як ви бачили, сніданок, обід я вже взяв з собою, приготував, бо, коротше, десь щось в кафешечці якійсь мені не дуже охота харчуватись. Ну, тому ото беру отак останнім часом саме в такій варіації, тобто яєшня, овочі, <laughs> якісь салатики, типу того. Бурячок для себе відкрив прям по-новому, мабуть, старіший, йо-моє. Ну і куди ти ото заліз? А ну тікай звідси. Кш, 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 кш. Киш брись, жопа. Ото так і треба десь воткнуться. І все. Можете поставити лайк ось як авансом цьому відео, можете підписатись на канал. У мене багато такої влогової... Що ти вже там поїдаєш? Історії. І помчали працювати.
Ей, що, повертаємось додому. 6:30, поки доїду, вже, мабуть, що і 8 буде. Та й таке. Попрацювали, підвтомився. В принципі, нічого занадто цікавенького, щоб підзнімати, просто дегустації, про яких в мене вже предостатньо відосів на каналі. Якщо не дивились, обов'язково подивіться. Може, завтра, ну завтра, правда, не впевнений, в суботу точно треба буде поїхати потренуватись зрання перед роботою, бо після роботи я бачу, що 6:30, це я поки доїду 7, ні, ну в 9 мені в суботу не дуже хочеться додому повертатись в 10, тому треба зранку в суботу тренуватись. Олексій буде радий. Якщо ви думаєте, що на другий день в мене на обід щось інше буде і завтра, і післязавтра, то ні. Та ж сама яєшенька, тільки вже з двома яєчками і 250 грамами білка чистого. Ті ж самі овочі, тільки замість помідорчика я додав авокадо. Сипанув ще трошечки зверху сирочку, пармезанчику. Да, офігенний такий. І якось так виходить обід. Тут десь 60-70 грамів білку, клітчаточки достатньо, є бурячок для травлення. Та й жирку достатньо, трошки олійки, трошки пармезанчику. Як на мене, абсолютно збалансована історія. Десь там можна було б додати кашки, але зараз в мене такий трішки облегчений варіант, як ви зрозуміли, тому поки що так.
Oh my God! Додамо трошечки смислової нагрузки цьому відео. Мені <laughs> проте частенько в коментарях дорікають, що не вистачає, типу, подивився і ні про що. Come on, люди, ви не на тому каналі <laughs> однозначно тоді. Я не з тих, хто буде зараз нагружати психологічними термінами і іншим. Я просто показую своє життя, це блог про моє життя. І якщо це комусь не цікаво, ну, вибачайте, можете тоді просто не дивитись. Ну, а краще підписуйтесь на канал і сподіваюсь, вам таке буде цікаво. Хочу поговорити от про що. Мотивація, дисципліна. Що важливіше в процесі похудання? Якщо у вас мета довгострокова, така як у мене, або там ще більше навіть, да? Ну, бо є ж люди скидають 50-100 кілограмів, то тут на мотивації ви далеко не поїдете, я вам так скажу. Мотивації достатньо на моїй практиці, за мої там декілька спроб похудати, ну, на тиждень, мабуть. <laughs> І все. І все, якою б сильною вона не була. Дисципліна, да. Дисципліна важлива аж на один місяць. Да. І все, далі дисципліна перестає працювати, бо ви знову ж таки десь розслабляєтесь. Це притаманно нам, людям, всі ми смертні, хочеться де-не-де, а підрозслабитись. Тут набагато важливіша третя історія, як на мене, це звичка. І от через 2-3 місяці вже починає вироблятися яка-не-яка звичка. Звичка в правильному харчуванні, в способі життя. І якщо ви реально хочете досягти цілей, треба напрацьовувати саме звичку. Як бачите, в мене обід вже останній, мабуть, місяць плюс-мінус один і той самий. Тобто це білок, це клітчатка, це трошечки вуглеводиків. Ну, от мені так зручно, тому я і напрацьовую таку звичку. Гарно б ще б напрацювати, снідати якоюсь овсяночкою. Мені б для мого желудочка було прямо вообще ідеально. Ну, щось я пробував, щось поки в мене не сильно то виходить. Не знаю чому, не знаю. Наче і смачно, і все. І я там і додаю і протеїнчика в ту овсяночку, і фруктиків, і на молоці можу зробити, бо все одно я по жирах не добираю.
Ну, блядь, от щось не то. Щось не то, воно мені не заходить. Ну, я над цим буду працювати і далі, я вам то обіцяю. Бо на день не вистачає вуглей, явно не вистачає. Десь я іноді і в обід їх не сильно загружаюсь, і під вечір мені вже сільонок трошечки бракує. Особливо, якщо тренування там ідуть підряд один-два, то це прям реально відчувається. Отако. Тому будемо рухатись в цьому напрямку. Вважаєте це за основу, мабуть, ні, в кожного своє життя, в кожного свої погляди на це. Але зважайте на це. Однозначно, на те, що треба напрацьовувати корисні звички, перш за все. А потім вже шукати якусь додаткову мотивацію короткострокову, щоб десь там добитись, десь там кубики собі накачати, десь там баночку плюс 5, плюс 10 сантиметрів. Ну, типу такого, да, ви зрозуміли. Оце, мабуть, основне, що я хотів би сказати. Побачимось з вами. Та побачимось, коли побачимось. Всім пока.